Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. 24 квітня 1915 року стало чорною датою для історії вірменського народу, бо саме в цей день розпочалося те, що потім історики назвали геноцидом проти вірмен у тодішній Османській імперії. Саме у Стамбулі було заарештовано вірменську інтелігенцію, потім цих людей було страчено, і, власне, з цього почалася історія знищення вірмен. Історики називають цифру понад 1,5 мільйони осіб, які постраждали у тих подіях. І саме з того часу, власне, із таких сумних причин розпочалося і активне переселення вірмен в інші країни світу, утворення великої вірменської діаспори, яка є найбільш розпорушеною, до речі, по всьому світу діаспорою. Є така діаспора і в Кривому Розі. Зокрема, сьогодні ми поспілкуємося з її представниками, поговоримо про те, як проводять саме цей день вірмени у Кривому Розі, чи вивчають події тих часів у вірменських школах, ну і, власне, як живеться їм далеко за межами батьківщини. У нас у гостях директор вірменської громади Погос Єраносян, а також представниця спілки вірмен у Кривому Розі з питань культури та організації, артистка, композиторка Анастасія Шахназарян. Доброго вечора.
Доброго.
Панове, на жаль, привід у нас сьогодні не дуже веселий, але тим не менш ми знаємо, що історію треба пам'ятати, щоб вона не повторювалася, тому не треба втомлюватися повторювати і розказувати про страшні події минулого, щоб вони не стали повторюватися у майбутньому. Скажіть, чи були у ваших родинах предки, які постраждали тоді саме від геноциду у 1915 році?
Дивіться, 24 квітня кожен вірменин, не бажаючи на що, де він живе або працює, це дата трагічна для всього вірменського народу. Це були наші предки понад 108 років назад, як ви казали, Османської імперії був геноцид, але в тодішні времена весь світ не так відносився цим подіям і допустили о том, що потім теж другі народи були подвергнуті геноциду. Це асирійці, це греки, потом мы дуже хорошо помним 30-е роки Голодомор, геноцид українського народу, потім во время війни геноцид, Холокост, и потом оно продолжалось, і, на жаль, і зараз воно продовжується. Ми можемо казати про Бучу, про Ірпень, про Маріуполь. Тоді ми, вірменська народ, весь вірменська спільнота, всі Роблять то, щоб донести керівництвом других держав, поняти цю трагедію народу і не допустити цього. То, що касається нашим предкам, ми, вірмени, дуже дружний народ, і кожен вірменин, який погиб за свободу, за незалежність, це є наші предки. Але це нам дійшло до наших бабусів, дідусів, вони казали, як це жорстко було і як люди тоді переживали.
Переживали, виживали цей час.
Та, і, на жаль, їм прийшлось покинути ці території по всьому світу, і Сполучені Штати, і во Франції, і Європі, і Україні теж.
А у ваших сім'ях були такі предки?
В наших сім'ях, ну, дивіться, були, які переїхали з таких міст, як Ерзрум, Карс, переїхали в Грузію.
Угу.
І оттуда тоже торкнулось, да.
Тобто вас також це торкнулося? Угу.
І ця трагедія, вона має такі масштаби, що можна казати, що нема вірменської сім'ї, то не торкнулась.
Якої б не торкнулося, так? Угу.
Так.
Тобто це сприймається вірменами як єдина трагедія, незважаючи.
Так. Єдина трагедія це нашого народу. І кожен рік, 24 квітня, вірмени шанують цю дату. В всіх містах або столицях, європейських столицях, за океаном, везде присутні такі хачкари, вони спеціальні пам'ятники для неповинних жертв, і туди вся спільнота приходить і квіти,
Приходить.
Покладання квітів.
покладання квітів, пам'ять невинним жертвам.
Угу. Пані Анастасія, у вас також була історія.
Так, я хочу додати, що це було масове знищення вірменського народу, але не треба забувати, що разом із геноцидом вірмен були покинуті ті території, розумієте, і, так би мовити, ми втратили не тільки більшість нації, ми втратили і території також, розумієте, де залишилися пам'ятки культурні, релігійні. І це дуже боляче і болісно. Ви розумієте, спочатку от це базується як геноцид, а потім ідуть і страждають території. Тому вірмени, вони дуже солідарні з українським народом, і ми хочемо якомога голосніше на весь світ промовити це, що байдужість, недбалість, розумієте, і Позиція, коли люди залишаються осторонь, вона має саме такі наслідки.
Тому що навіть, до речі, геноцид вірмен не всі країни визнали геноцидом, так?
Так, це дійсно так.
Це
І ви розумієте, от ви задали питання, чи є, наприклад, чи являємось ми свідками тих подій, ми свідками тих уже реалій. І, звісно, наприклад, я народилась в Україні, але навчалась і пізнавала історію вже в пізньому віці, так би мовити, після 25, і це вже зовсім по-інакшому ти це все сприймаєш з вуст людей. Конкретно в Вірменії кожен підліток може більш розлогіше навіть події описати, розумієте? І це все в народі. Кожна дитина саме в цей день, вона знає, що це за день, яка це трагедія для всієї нації.
що відбувалося? Тобто обов'язково розказується, не вщухає і ніяк не стихає, якби, актуальність.
Так, так, ця біда. І ви розумієте, подія за подіями, і, напевно, саме ця трагічна катастрофа для нашої вірменської нації, вона і стала початком, так би мовити, таким геополітичним знищенням, розумієте, як тенденція така. І потім було дуже багато трагедій, які проживав наш народ. І саме, на превеликий жаль, із-за цих трагедій на сьогоднішній день близько 10 мільйонів проживають за межами батьківщини. І кожна дитина знає, що таке сумувати за своєю батьківщиною. До речі, ми зараз можемо погодитись, що те ж саме відбувається в Україні.
Українці, так, це зараз також.
Кожна, да.
І є такий, ну, така парадокс долі, що ті вірмени, які тікали від воєнних подій у своїй країні, зараз, на жаль, стикнулися з тим, що війна почалася в Україні.
Так. Так.
Але ви казали поза ефіром, що люди не хочуть знову кудись переїжджати зараз, навіть за таких умов, так що
Ні. Ви знаєте, я вам додам, от у нас дуже велика спілка, і дякувати Богу, ми підтримуємо стосунки з родинами, ми спілкуємося, ми дотримуємося максимально нашої культурної обрядовості. І, звісно, на якихось заходах, коли ми там зустрічаємось, ми розмовляємо, і кожен з нас має свою думку на цей рахунок. Але повірте мені, я, народившись тут, маю дуже багато друзів. І якщо ви запитаєте у кожного вірменина чи у вірменки, що таке Україна для вас, всі скажуть, це наша друга сім'я. Тому що так, як Україна відкрила свої, так би мовити, двері і підтримку, яку вони проявили конкретно для нашої спільноти, розумієте? Ну це просто неймовірно. Дуже багато і українців можуть відгукнутись про знайомство з вірменами, про гостеприємність. І я вам хочу сказати, от мої такі паралелі з мого досвіду, вірмени і українці дуже мають схожу долю.
багато спільного, так.
Дивіться, коли з перших днів навчався війна, Спілка вірмен України повністю, ти ж не тільки Кривому Рогу, а по всьому Україні порядка півмільйона вірмен.
Угу.
І вони плеч у плеч українським народом прийняли цю війну і зараз воюють за незалежність і свободу українського народу,
На рівні.
Народ.
считая Україну, зная, що це друга родина. На сьогоднішній день більше 70 наших захисників вірмен нагороджені нагородами керівництва
Медалями чи якось. Угу.
Держави.
держави.
Угу. Тобто не просто словами, так, а саме дійсно діями
Не просто словами, так.
Дуже багато волонтерів.
підтримують.
Дуже багато волонтерів. В кожному регіоні свої штаби допомоги людям, які страдають. Бо ми, історія так казав, що ми пройшли це, ми знаємо, як це робиться, і поряд завжди українським народом.
І ми поряд завжди.
А в цей день як ви проводите 24 квітня зазвичай, куди ви йдете, якщо брати у Кривому Розі, зокрема, і які традиції вшанування є?
Так, дивіться. В Кривому Розі у нас є Вірменський культурний центр. Він розрахований на такі мероприятия. Там стоїть пам'ятний хачкар. В Кривому Рогі працює Вірменська воскресна школа, працює різні кружки, де туди ходять не тільки діти вірмени, а також українці. Ми дружно збираємося, коли є які події, і вместе з сім'ями носимо квітки, покладаємо цьому пам'ятнику хачкару.
Чи багато було, чи в принципі не зміншується кількість людей, які з року в рік приходять і
Ну, і
Збільшується.
навіть збільшується?
збільшується, можна казати.
Збільшується.
Угу.
Ця війна показує, що треба об'єднатися, треба бути разом і вместе долати ці проблеми і трагедію.
Висловлювати підтримку один одному.
Угу.
Так.
І я так розумію, що події 1915 року вони вивчаються у вірменських школах більш розширено, але в Україні як ви своїм дітям, от окрім шкільної програми, чи розказуєте ви додатково ще про те, що відбувалося?
Так. Кожній родині віддільно батьки або дідусі, бабусі розказують про ці трагедії, розказують, як вони виїхали, чому. Діти ж надають питання, діти добігають до дідусі, бабусі і кажуть, а як це ми вірмени і чому живемо в
Угу. Чому живемо тут? Так?
Чомусь так в
Україні?
Угу.
Україні.
А дід зразу
Пояснює цю ситуацію.
пояснює, що так і так, у 15-му році, воно ж не тільки в 15-му році було, воно продовжалось до 1923 року.
Угу.
Дивитесь. І вони їм розповідають дідусі, бабусі. І діти кажуть, що да, от ми зрозуміли, треба робити так, щоб це не повторилось. Кожен ребенок кожній хати усвідомлен о таких трагедіях.
В кожній сім'ї, да.
А який головний меседж, от, що хочеться донести дітям, от, що доносять, власне, дітям вірмени, коли розповідають про ці події?
На жаль, на жаль.
Дивіться, ми розповідаємо, щоб вони боролись за незалежність, за свободу і не допускали, щоб це повторилось. Але, на жаль, ви бачите, що повторяється.
Історія повторюється, поки її уроки не будуть вивчені, мабуть, і люди щось не усвідомлять.
Так. Так. Да. Так.
Я знаю, що ті нації, які змушені переїжджати зі своєї батьківщини, вони дуже, ну так, з величезною увагою і з величезним серцем вони зберігають свої традиції. Будь-яка діаспора, як правило, ставиться дуже так свідомо і всі там свята, щось те традиційне, що пов'язує їх з батьківщиною, вони намагаються зберігати. Яка ситуація і які традиції вірменські представники вірменської діаспори зберігають з особливою увагою, тобто що є необхідним для вас в першу чергу, от що хочеться зберегти і привити, і розказати дітям з того, що
Можна я добавлю? Так. Розумієте, на превеликий жаль, в нашій нації дуже багато трагедій. А також і дуже багато є і обрядових свят, коли ми, наприклад, проводимо свято Степанович, а ну скажіть, будь ласка, як це буде в перекладі?
можна вірменською сказати, щоб зрозуміло було.
Є Вартавар, наприклад.
Да, ну, Вартавар, да, есть такое народные гуляния,
Да, народне свято.
Угу.
оно связано водой, і тоді, як
Хрещення, можливо, чи Івана Купала якісь.
не хрещення, але схоже, Івана Купала.
Івана Купала, так.
Угу, угу.
Дуже багато різних свят. Але ми дуже солідарні і висловлюємо дуже велику підтримку саме тим загиблим. І повторимося, і при геноциді, і при землетрусу. Це дуже велика кількість, розумієте? Територіально наша країна знаходиться в таких умовах, що ми також потребуємо підтримки.
Дивіться, всі вірмени, котрі проживають у Кривому Рогу, хочу сказати слова вдячності керівникам Кривого Рогу. Вони нам розподілили місце, де вірменська громада зараз існує, і создають комфортні условия, щоб громада працювала, Сохраняла мову, сохраняла традиції свої, а наші діти повністю навчаються в українських школах і інтегруються вместе з українським народом. І хочу сказати, що ми дуже дружелюбний народ, і ми цьому відносимося дуже розумно, вместе працюємо, вместе робимо все заради розвитку нашого улюбленого Кривого Рога і України.
І з повагою.
І ми, завершуючи розмову, хотілося б почути від вас ще слова, які ви хотіли б сказати як і своїм співвітчизникам, так і, в принципі, всьому світу, бо це була величезна трагедія, і які висновки зробив вірменський народ, і до чого хоче закликати, щоб такого не повторювалося.
Ну, дивіться, що я сразу казав, що світ з перших днів цієї трагедії не вислушав. Коли тоді 15-му року вірменська оставша інтелігенція хотіла розповісти, підняти це питання, але світ не обращав,
Не почув.
Не почув.
не відпочив. І воно продовжується, продовжується. Всьому світу, що я кажу сказати, кожен керівник своєї держави должен робити то, щоб ніколи, нігде не повторявся. Потому що це дуже больно, це дуже опасно, можна сказати, дуже тяжкі.
І дуже тяжкий хрест. Хрест.
Сьогодні так, воно
Навіть більше 100 років пройшло, але це не...
Цей біль ніколи не пройде.
не забувається. І ми прекрасно знаємо, народи, які забували свою історію, далі не існують.
Тому пам'ятати
Треба боротися, треба бути вместе, відстоювати свою правду, свою незалежність.
Відстоювати, так.
І я знаю, що це українського народу вийде.
Це має результат, так.
Бо ми знаємо, як сьогодні наші захисники це все захищають. Не було б наших захисників, було б багато таких примірів геноциду, інцидентів таких.
Інцидентів.
Ви розумієте, зараз світ агресивний. Він не восприймає нормальних, воспитаних, грамотних людей.
Амбіції.
право сили.
Тільки зло.
Собрався кучу і а що може зло делать? Зло може только злочинності.
Породити зло.
Больше ничего.
Чинити опір і давати розголос. Це два такі основні моменти, які запобігають.
Так. Так. Так, треба зараз всі народи. Я ж кажу вам, ви прекрасно знаєте, що не тільки в Вірменії попали під геноцид. Під геноцид попали ассирійці, українці Голодомора, потім євреї Холокост, потім в нескольких африканських странах тоже само було. Потім зараз майже год не пройшов, коли опять Україна в центрі подій, де произошло це злочинці. І всій світової спільноти просимо, щоб поняли вони цю, зрозуміли цей момент і робили висновки, щоб таке не повторилось. Це дуже трагічно.
Я дякую вам за те, що прийшли.
Дякую.
І
Я хочу додати від себе, будь ласка, якщо можна. Я хочу закликати від себе і звернутися до українців також. Зараз такі події, коли дуже багато фейків, дуже багато інформації, і свідомість людини може сплутатись в деяких аспектах. Але я дуже прошу українців і, в принципі, всіх людей не залишатись байдужими. Треба історично пам'ятати, якщо ви не розумієте, яку сторону краще обрати, просто відкрийте підручник з історії, зрозумійте наслідки цього всього, що це може, до чого це може призводити байдужість.
до чого призводить байдужість? Так.
Тому, будь ласка, ми маємо бути всі єдині, всі згуртовані, згартовані, і це є сила нації, розумієте, і свободи.
Так, я дякую вам за те, що прийшли в такий знаковий для вашого народу день.
Дякую вам також.
І наостанок нашої передачі ми подивимося відео про те, як проходив день вшанування пам'яті жертв геноциду вірмен у Кривому Розі. І на цьому будемо завершувати. Я нагадую, що сьогодні в нас у гостях був директор вірменської громади Погос Іраносян, а також представниця спілки вірмен у Кривому Розі з питань культури та організації, композиторка і артистка Анастасія Шахназарян. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі.
Два народи, але такі схожі долі і стільки болючих сторінок історії. 1915 рік назавжди закарбувався в пам'яті вірмен як найчорніші часи. Геноцид цього народу влаштували на територіях, які перебували під владою ще існуючої на той момент Османської імперії. Вірмен і депортували, і знищували. За підрахунками істориків, тоді загинуло 1,5 мільйони людей. З дитинства знає про цю трагедію і пані Анастасія від свого дідуся. Наполовину українка, наполовину вірменка. Тож зараз переживає біль двох народів.
І ще дідусь розказував ці події, які відбувалися страшні в деталях. Це були знущання, це був Дуже довгий шлях депортації. Це був шлях, який був приречений на знищення нації. Приїхавши у Вірменію, коли я почала спілкуватися з людьми, я зрозуміла, на який це великий, ці події, які залишили великий вплив, яку трагедію для всієї нації. І кожна дитина, кожна людина в сім'ї вірменській знає про ці події в деталях.
Жертв геноциду вірменського народу згадують 24 квітня. Саме в цей день і розпочалися криваві часи. День пам'яті започаткувала вірменська спільнота ще більше 100 років тому. Тож представники громади щороку збираються на реквієм у всіх куточках світу. Головна їх ціль – постійно нагадувати про це, аби ніхто не забув.
Все равно дух наш.
Все одно дух нашого народу, як фенікс, піднявся з попелу. А зараз також над нашою батьківщиною та над нашим народом чорні хмари. Треба мати силу та волю, аби не повторити цей геноцид. Щоб всі народи жили вільно і щоб кожна нація поважала інші, жили дружно та був мир у всьому світі.
Директор вірменської громади в Кривому Розі каже, ця дата важлива для кожного вірменина. Адже після геноциду світ не одразу визнав цей злочин, а розпочали робити це лише всередині ХХ століття, а деякі країни навіть наприкінці. Саме ж знищення вірменського народу зараз є другим за жорстокістю злочином після Голокосту.
Вся вірменська спільнота по всьому миру казала, що треба донести всім людям, щоб більше такого не повторився. Але ми знаємо історію, яка вона важка. Ми знаємо історію, коли в 30-х роках прошлого століття проходили такий голодомор, потім Холокост євреїв. На жаль, недавно це опять повторився, це Ірпень, Буча, Маріуполь. І якщо буде мовчати весь народ, як спільнота вся не буде мішати цьому етому, бо зло може повторяти геноцида.
До вшанування пам'яті долучилися і представники вірменської спільноти Кривого Рогу, і їхні друзі. Присутні були із прапорцями Вірменії та України. Також кожен поклав квіти до підніжжя пам'ятного знаку. Вірменська спільнота зізнається, зараз всі вони солідарні з Україною, адже немало представників їхнього народу зараз також на передовій. Тож дякують захисникам, що в них є можливість зібратися та вшанувати пам'ять безневинних жертв. Ганна Соболєва, Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.